Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти?» Добре і жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани у Ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого однаково. Чи жив, чи загинув, доледете, толе дете, доле дете. немає ніякої, коли доброї, жаль Боже, то дай злої. Злої